Їм цілий тиждень на 500 гривень, день п'ятий. Отож, до кінця челенджу залишилось рівно 3 дні, а я вже використав 392 гривні з 500. Тому, незважаючи навіть на моє схуднення, потрібно було максимально економити. Отож, на сніданок у мене був лише один лаваш, який я вирішив розділити навпіл, щоб ще залишити на обід. Але навіть половиною такого великого лаваша я зміг насититись. Сьогодні на обід ну прям довго шукав, що б таки взяти до другої половинки лавашу, і знайшов ось такий недорогий паштет з помідорами. Ніколи не пробував, але на смак реально наче поїв лаваша і закусив помідорами. До речі, від лаваша я весь день не відчував голоду, і це було круто. Тому на вечір я куштую лише ось таке чищене насіння, що також виявилось доволі ситним. І завершую цей день вперше насиченим. За цей день я витратив 53 гривні 50 копійок, і загальні витрати складали вже 445 гривень і 50 копійок. Якщо тобі сподобалось дане відео, підписуйся, пиши коментар, і як тільки на цьому відео буде 2000 лайків, я відразу виставляю продовження.